Вітаю, друзі! Найбільшим жахом і водночас найбільшим соромом в країні була і залишається внутрішня політика президента Зеленського і його команди. Банкова анонсувала чергове перезавантаження уряду. Очікується, що чергове перезавантаження уряду цього разу виявиться найбільш радикальним. З роботи виженуть самого прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який є абсолютним рекордсменом за часом перебування на цій посаді. На місце Дениса Шмигаля прогнозується призначення міністра економіки або міністерки економіки, віце-прем'єр-міністра Юлії Свириденко. Також за двері Кабміну мають виставити приблизно дві третини чи навіть три чверті складу уряду. І на їх місце шукають нових людей. Справедливості заради треба сказати, що внутрішня політика в Україні завжди була сороміцькою і жахливою. Але треба відзначити одне тектонічне зрушення. Завжди оновлення Кабміну і оновлення уряду задовольняло запити інфантильного соціуму. Оновлення завжди ототожнювалося з очікуваннями і з покращенням. Цього разу на оновлення уряду, радикальне оновлення уряду відреагували хіба що спеціальні журналісти, які спеціалізуються на політиці банкової, і поодинокі експерти. Фактично, навіть лідери громадської думки випустили цю новину. Оновлення уряду, так скажу для довідки, планувалося цими днями, але сьомого липня в Римі відбудеться якесь економічне збіговисько. І переживають, що уряд можуть відправити у відставку, а нових міністрів не призначать. І не буде кого вести в Рим для того, щоб щось там поговорити, поганяти ось цей білий шум. Але я хочу повернутися до ключових моментів. І час підвести, ну, можливо, навіть не проміжні, а можливо, навіть якісь фінальні підсумки внутрішньої політики Зеленського і загалом урядування. Що важливо, я хочу нагадати і що хочу підсвітити. Якщо ми пригадаємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік, то інтрига з призначенням Кабміну була надзвичайно велика. Давайте згадаємо кількість авантюристів і різного роду аферистів, які мали ідеї і хотіли потрапити в уряд до Зеленського. Та сама ситуація була, коли перепризначали Гончарука, міняли його на Шмигаля.
Зараз нічого подібного немає, нічого подібного не відбувається. Немає ні бажаючих, немає ніякої навіть боротьби за а, збереження себе у владі. Кажуть, що міністри чинні навіть не напружуються і є абсолютно байдужими і холодними до чергового, чергової ротації уряду. Якщо ми згадаємо, там, коли міняли Гончарука на Шмигаля і Кабмін обмінювали, то інтрига була, електро... суспільство було наелектризоване. Те, що ми зараз спостерігаємо, це навіть не Міловановщина. Тому що ці люди, як Мілованов, вони хоча б володіли словом. І переговорити Мілованова було дуже непросто. Він настільки вправно маніпулював і настільки вправно тасував різного роду фактами, подіями, що формував якусь дуже е, чітку реальність. І найголовніше, Мілованов, я пам'ятаю, він е, чітко показував, відкривав перспективи. Мовляв, ринок землі, перетворення землі на товар для більшості людей виглядало не таким вже й жахливим і страшним. І ми зараз знаходимося у стадії, у фазі розвитку, коли у нас на лаві запасних в політикумі немає, немає навіть яскравих аферистів. Мене гнітить взагалі сірість і невиразність взагалі цих людей, які зараз обговорюються на посаду міністрів. Кажуть, що на посаду міністрів зараз можуть призначати тільки клерків, які прийшли колись давно в урядовий квартал і поступово рухаються по щаблях. Від якихось там чиновників рангу, потім заступників третіх, потім других, потім перших заступників міністрів. І кажуть, що ця ротація чергова, вона буде призначена, верніше, вона буде на базі заступників. Тобто заступники стануть міністрами. У всіх виникає запитання, з якою метою, яка логіка цього процесу. Раніше ми всі розуміли, що ротації уряду, чи це було при Кучмі, чи при Ющенку, чи при Януковичу з Порошенком, для, вони здійснювалися для імітації діяльності, для імітації реформ і для того, щоб перегорнути сторінку і прикрити провали попереднього уряду. Мовляв, представники вищої політичної влади, вони роблять висновки і намагають виправити помилки або прорахунки.
Але я хочу наголосити на основному. У мене немає сумнівів вважати, що це не просто спроба відволікти увагу, зімітувати діяльність, відкрити людям перспективу, показати перспективу якусь. Не тільки це. Відбувається селекція. Відбувається селекція, відбувається пошук гірших і гірших. І найголовніше і найстрашніше, що в цьому, в цій гонитві за гіршими закінчилися покидьки і закінчилися гірші. Немає кого призначати, виявляється. Кадровий дефіцит. Ви можете собі уявити ситуацію, коли в країні не можуть навіть відшукати негідників і покидьків, які би задовольняли інтересам різного роду там черговим аферам. Закінчилися аферисти в країні. Це найголовніше, що я хотів сказати. Підстави, чому я роблю такі висновки. За що призначають, ну, зрозуміло, в рамках імітації відправляють Шмигаля. Хоча Шмигаль був абсолютно зручний, до рани можна було прикладати, ну, ну найкращий, що може бути, без політичних амбіцій, Азаров просто відпочиває. Готовий виконувати все, що завгодно, і працювати за формулою, як у нас говориться, змушений вжити цей вираз, нам бля скажуть, ми бля зробимо. От Шмигаль – це з цієї категорії людей. І е, зараз е, намагаються от, за новими критеріями, я хочу сказати, за якими критеріями призначають Юлію Свириденко. Я думаю, що за такими критеріями будуть і призначати інших. Юлія Свириденко заслужила. Заслужила у Зеленського тим, що вона єдина, хто не відмовилася знайти юристів і відпрацювати по угоді про копалини, про яку вже всі забули давно. Виявляється, ніхто з юристів і ніхто з притомних людей не хотіли маститися цією угодою, тому що всі казали, що прийде нова влада і всіх посадять за цю угоду. Тому що фактично це проти національних інтересів. Ну, державна зрада, в принципі, як і все, і ринок землі, і все таке інше. І Юлію Свириденко а, за ці чесноти просувають на прем'єр-міністра. Я думаю, що приблизно такими ж критеріями будуть шукати людей на інші міністерські посади. І на відміну від всіх попередніх ротацій урядів, які були десь при ранньому Зеленському там, чи при Порошенку, ніхто взагалі не очікує нічого доброго. Всі розуміють, що шукається новий склад Кабміну під нові афери, як дембельський такий акорд Зеленського.
Нічого подібного я взагалі не пам'ятаю і не знаю. Тобто не просто апатія і незацікавленість в цих процесах, а взагалі очікування тільки гіршого. Це те, що, ну, потрібно констатувати і треба постійно потрібно визнати. Які я наостанок хотів би провести паралелі і порівняння, надзвичайно важливі. Я хотів би провести паралелі і порівняння з кадровими ротаціями у військовому керівництві. Там, де а, існують, існує реальна загроза, і там, де відбуваються події, які є вітальними, екзистенційними, там, де ми можемо, ну, насправді дуже серйозно постраждати, і це може позначитися, позначитися на, на існуванні країни, на фізичному виживанні навіть того ж самого Зеленського, там відбуваються, як на мене, діаметрально протилежні процеси. І там відбуваються правильні призначення, тому що це вітальні проблеми, проблеми бути чи не бути, проблеми життя і смерті. Призначення Мадяра, людини без військової освіти, ставка на там, третю штурмову, на Білецького, який теж не кадровий військовий, і так далі, і так далі. Армійський корпус там, і соціальні ліфти для таких людей. Так, це треба визнати. Але в тилу, в питаннях побутових і організації нашого буденного життя, підготовка до мирних якихось процесів відбуваються діаметрально протилежні процеси. І діаметрально протилежна кадрова політика. <laughs> Пошук відбувається, ви вдумайтеся, я хочу от цей момент сказати, що навіть, от ми давайте пригадаємо, коли а, з е, таких середовищ, як журналістика, да, я пам'ятаю, прямо пулами заходили журналісти, які м- зарекомендували себе в соціумі як чесні, правдиві. Давайте згадаємо солодку парочку Мустафа Наєм і Сережа Лещенко. Так, вони не в уряд там спочатку зайшли, але в команду Порошенка. Сьогодні навіть ніхто не вишуковує з команди Зеленського людей, які би мали хоч якусь репутацію, хоча б зімітували якусь там діяльність. Нічого подібного не відбувається. Сірості, не, якісь люди, які, ну, не просто ноунейми, навіть немає про що сказати. Для, для, до більшості членів уряду потрібно брати Вікіпедію, з ними знайомитися. У нас, в принципі, там Стерненко чи якісь інші блогери, їх достатньо, мають більшу впізнаваність, з ними хоч, з нами хоч на вулиці здороваються, коли ми йдемо. А цих людей ніхто не впізнає. Їх не випадково там інколи поліція пресує, кладе обличчям в асфальт, тому що ніхто не може повірити, що це урядовці, що це люди з вищого представництва. У них нема реакції такої, як, наприклад, в Штатах на конгресмена чи на сенатора, чи на урядовця. Нічого подібного немає. Тобто це небувалі якісь, просто небувалі речі, які відбуваються в тилу, які відбуваються у внутрішній політиці. Я ще раз кажу, що це найбільший жах, найбільший жах і найбільший сором – це внутрішня політика. І кінця і краю цьому не видно. Ще один важливий момент на завершення хочу сказати. В рамках цього аналізу, як відзначають експерти і журналісти, повністю пропала політична енергія і життєва енергія в, в Кабміні і в тому числі в парламенті. Люди, в принципі, не хочуть там перебувати, не бачать сенсу в цьому всьому і нема бажаючих їх замінити. Ми все говорили, переживали і, в принципі, справедливо підозрювали Зеленського і Єрмака у в узурпації влади. Можливо, на них двох можна повісити такі звинувачення, звинуватити їх в тому. Але ми зараз констатуємо, що навіть люди, які прагнули у владу, вони втомилися вже від життя і від влади тим більше. Небувалі взагалі процеси, як на мене, зараз відбуваються. І потрібно міняти ніби Кабмін з метою імітації якоїсь діяльності, а також з метою пошуку покидьків. І ми, ми зіштовхнулися з тим, що покидьки закінчились. Потрібні спеціальні якісь такі люди, які би дуже добре виконували цю роботу, яку виконала Юлія Свириденко в питаннях підписання угоди про копалини. Їх теж, виявляється, немає. Ніч, нічого подібного я не пам'ятаю, я вам чесно кажу. І не знати взагалі. Ми думали, що завмерло, завмерло політичне життя. Люди відвикли від дебатів, від дискусій, немає цих ток-шоу і так далі. Ми бачимо, що нібито завмерло політичне життя і воно відновиться. Але я думаю, що коли стартане політичний процес, то ми будемо в шоці. І навіть нас будуть скучати за Міловановим, за його яскравими і промовистими цими промовами. Ну, от така ситуація. Така ситуація у нас в країні. Ще раз підкреслюю, що ніхто навіть не помічає, що Банкова намітила радикальну там трансформацію уряду. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Ну, такі, які є невтішні у нас новини і невтішна ситуація. На все добре, до наступних зустрічей.